Добрий день! Я Лука Колиба, і ви на каналі Лука в ефірі. Сьогодні розкажу вам про цикл книг Улісс Мур. Автор книжок про Улісса Мура – італійський письменник П'єр Домініко Бакаларіо. Серія вміщає тринадцять книг. Українською мовою ж перекладено лише чотири. Як каже Вікіпедія, у світі ця серія дуже популярна. Видано понад три мільйони примірників. Це фантастична серія книг і в буквальному, і в переносному значенні. Близнюки Джейсон і Джулія переїжджають у будинок, який купили їхні батьки у містечку Кілморков, якого немає на карті. Там вони знайомляться із хлопцем Ріком та невдовзі стають із ним друзями, і їх закручує вир шалених пригод. У своєму будинку вони знаходять таємні двері, а згодом і ключі до них. Щоб відкрити ці двері, їм доведеться розгадати безліч загадок і таємниць. А за дверима на них чекає ще більше загадок. Проте, розгадавши їх усіх, вони знаходять корабель у печері, за допомогою якого можна подорожувати в минуле. У цій серії вони подорожують в Древній Єгипет та Венецію. В Україні книжки про Улісса Мура видані видавництвом «Асса». Дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та натисніть дзвіночок біля підписки, щоб не пропускати відео на моєму каналі. Па-па!